Поки літо ще не промайнуло, швиденько робимо собі морські прикраси. Фіма Софт, пастельні кольори та інструменти від Веселого ґудзика. Роликом хвилі на блакитному я роблю хвилі, а на телесному, який в мене буде пісочком, це в мене відміточка, де відрізати. Відокремлюю свої шматочки глини і тілесний я прокочую роликом пісок і поєдную потім ці дві частинки. Щільно притиснувши краєчки, використовуємо улюблені катери для створення морської теми. Пензлик з силіконовим краєм дуже допомагає в притисканні цих країв. У своїх прикрасах ви, звичайно, можете зробити підкладинку з іншої полімерної глини тоненьким шаром, але я буду декорувати ці стики із зворотнього боку. Основою для декора я взяла О Ф полімеризуючу епоксидну смолу. Я декорувала свої заготовочки за допомогою мікронабору в морській тематиці. І тепер маю от ось такі брошки. Наступного разу обов'язково додам справжні маленькі мушлі. Гарного вам настрою та натхнення! Ваш Веселий Ґудзик.